Патрульного Олійника, якого звинувачують в умисному вбивстві, повторно усунули з посади. Таке рішення ухвалив Голосіївський районний суд. Також Олійнику вибрали запобіжний захід – особисте зобов'язання до 9 червня. На засіданні поліцейський висловив бажання, щоб його справу розглядав суд присяжних. Як з'ясувалося, прокуратура йому цього права не роз'яснила, тож суд зобов'язав сторону доопрацювати обвинувальний акт, додавши до нього це роз'яснення. Утім, усунення з посади поліцейського не означає, що Олійник не зможе працювати у відділі опрацювання матеріалів ДТП, де він виконує технічну та адміністративну роботу, пояснив адвокат.
Відсторонений – це не звільнення. Тобто, якщо він відсторонений, він все одно повинен приходити на роботу. От, і просто йому буде платитися там гола ставка.
І держава платить за це кошти.
Все. От він має прийти і просто сидіти, і нічого не робити. От, а так на нього поклали додаткові функції, які, ну, жодним чином не впливають на його процесуальний статус.
Ми оскаржувати не будемо для того, щоб не затягувати цей процес ще далі, оскільки вже 4 місяці воно перебувало не на стадії судового розгляду. Тому впродовж буквально 2 днів цей обвинувальний акт вже з письмовим роз'ясненням буде в Голосіївському суді.
Нагадаю, 7 лютого 2016 року в Києві патрульний Сергій Олійник 25 разів вистрілив з табельної зброї по машині, яка рухалася на великій швидкості. Водій зупинятися не хотів. Від поранень загинув 17-річний пасажир. Прокуратура звинуватила Олійника в умисному вбивстві та перевищенні службових повноважень.